23 липня. Вівторок. Теплий легкий вітер Лаодикії. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Об'явлення 3:20. Коли апостол Павло прямував до Італії, море було неспокійне. Морська подорож була небезпечна. Павло порадив капітанові залишитися на зиму в одному місці, яке називалося Добра Пристань. Однак решта членів команди була незадоволена і вимагала, щоб капітан продовжив плавання. Лука пише: «Тож як повіяв південний вітер, подумали, що досягли бажаного, тому підняли вітрила і попливли повз Крит». Дії 27:13. Подув теплий легкий вітер. Капітан і вся команда заснули. Вони почувалися в безпеці, вважали, що здатні впоратися з будь-яким штормом. Але незабаром м'який бриз перетворився на ураганний вітер. Цей вітер піднімав величезні хвилі, і лише Боже провидіння врятувало судно. М'який теплий вітер здатний швидко приспати. Лаодикія перебуває в стані духовної летаргії, обманливої духовності. Лаодикія щиро вірить, що з її духовністю усе гаразд. Якось мені довелося побувати в Лаодикії, яка розташована на півдні центральної частини Туреччини. За часів апостола Івана Лаодикія була квітучим торговим центром. Її населення набагато перевищувало 100 тисяч осіб. Уся Римська імперія із заздрістю спостерігала за успішними банківськими справами в Лаодикії. Коли всередині першого століття унаслідок землетрусу була зруйнована частина міста, горді жителі Лаодикії відмовилися від допомоги Риму. Вони хотіли самостійно відновити місто. Лаодикія також вважалася столицею моди, там виробляли шерстяний одяг. До того ж, Лаодикія була центром медицини, де виготовляли засоби для лікування вух та очей. Горді жителі Лаодикії мали все потрібне для життя. Вони були переконані, що жодне інше місто не може зрівнятися з Лаодикією. Вістку автора книги «Об'явлення», звернену до Лаодикії, з такою самою актуальністю можна застосувати і до Божої церкви сучасності. Ця вістка звернена до духовно гордих людей. Зміст вістки – покора серця. Адже ти кажеш: «Я багатий, розбагатів і нічого не потребую». А не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Об'явлення 3:17.
Суть лаодикійства – життя для себе. Елен Уайт писала: «Любов до самого себе проганяє любов Христа. Ті, хто живе для самого себе, можуть сміливо зарахувати себе до членів Лаодикійської церкви. Бог прагне, аби кожен із нас пережив новий досвід спілкування з ним. Він прагне до духовного спілкування з нами. Він говорить: «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Об'явлення 3:20. Двері – це наше «я», наша гордість, наше самовдоволення. Двері символізують наше бажання все зробити по-своєму і своїми силами. Господь прагне наповнити наші серця, керувати нашими думками і формувати наш характер. Не дозволяйте собі духовно заснути. Христос живе в наших серцях, і те, як ми живемо завдяки Йому, яскраво свідчить, що нудна релігія Лаодикії не має над нами сили.